Гіоргі Іналішвілі, експерт-міжнародник, долучається до нашого ефіру. Щире вітання, добрий вечір вам.
Добрий вечір, дякую за запрошення.
Дякуємо, що знайшли час і можливість. Коли йдеться про вимогу заборонити три найбільші опозиційні партії, то одразу спадає на думку, що це з метою монополізувати політичне поле. Але прослідковується це в грузинській мрії виключно таким внутрішнім політичним контекстом, чи тут можна десь і прослідкувати вплив Російської Федерації, з якою грузинська мрія дедалі більше і частіше синхронізується?
А, так, дуже гарне запитання. Зараз я буду намагатись відповісти на це. А що тут на, дуже важливо? Коли у нас було а, рік тому парламентські вибори, а, це було здебільшого сфальсифіковано, але незважаючи на те, а, а в парламенти потрапили чотири, чотири головних опозиційних партії. І, звичайно, правляча партія «Грузинська мрія». А від це всі чотири головні опозиційні партії, вони відмовилися брати мандати і вони бойкотували парламент. Але після одного року одна партія, опозиційна партія, вона все ж таки вирішила завершити цей бойкот, і вони зараз е, забрали свої мандати, і вони зараз е, повернулися до парламенту. А що я хочу сказати? Цей, цей конституційний позов щодо заборони опозиційних партій, звичайно, це проблема і дуже жорстка, жорсткий крок назад грузинської демократії, звичайно. А що стосується саме заборону цих опозиційних партій, звичайно, це, це внутрігрузинська політична ситуація, звичайно, тому що грузинська мрія, правляча партія, хоче знищити всіх опозиційних лідерів, сил і так далі, щоб вони, як сказати, ще раз згуртуватися і зробити такий єдиний рух, щоб у них було тільки одна партія, яка буде правити і на рівні влади на Україні, Грузії, і на місцевим, на, на місцевих урядах. Тобто вони зараз хочуть, щоб вони контролювали абсолютно все, і щоб забороною цих опозиційних партій вони це роблять ще крок вперед для, для себе, але для демократії Грузії це крок назад, звичайно.
А наскільки Конституційний суд Грузії може бути незалежним у цьому питанні? Чи має грузинська мрія вплив на те, аби рішення були ухвалені у тому світлі, які, звісно ж таки, потрібні їм?
Так, а коли ми говоримо про а, кроки назад, ми говоримо, включаємо в це не тільки заборону опозиційних партій, а, а ми говоримо про а, абсолютний контроль грузинської мрії, тобто правлячої партії над всі, всі, усіми рівнями а, держави. Це не стосується тільки законодавства за, за, а, парламенту. А зараз вони, на жаль, контролюють і суд, в тому числі Конституційний суд, тому що там а, зараз представники а, а, грузинської мрії. Тобто у нас так а, облаштовано, що а представники, то есть, тобто члени Конституційного суду призначаються в тому числі і парламентом а, Грузії. Так як зараз а, абсолютно а, грузинська мрія контролює парламент, вони призначили там всіх своїх а, а, лояльних а, лідерів, тому лояльних суддів. Тому зараз на зараз у грузинської мрії а, є абсолютний контроль і над Конституційним судом теж, на жаль.
На жаль, а як ви би зараз оцінили реакцію грузинського суспільства? Тому що, з одного боку, в Грузії доволі такі сильні демократичні традиції, які сформувалися після революції троянд, але з іншого боку, суспільство може бути втомлено внаслідок цієї політичної турбулентності. Чи готові зараз грузини відстоювати демократію, чи навпаки, ось ця втома може зіграти на руку авторитарним тенденціям?
Так, що стосується суспільства, суспільство вже понад триста тридцять днів вже виходить масово на вулицях, і вони протестують не тільки проти несправедливості і затримання політичних ув'язнених, а вони також протестують проти сфальсифікованих виборів, які у нас було в минулому році, так? А, тому суспільство для цього вже було готово, і вон, а, суспільство дуже гарно відчувало, що грузинська мрія буде рухатися вперед і а, буде а, робити все можливе, щоб, а, щоб ще а, бути сильнішим і щоб залишитися одним. Тому грузинське суспільство це дуже гарно відчуває, дуже гарно знає, а, на що налаштована грузинська мрія. Тому а вони, грузинське суспільство налаштовано на те, що вони будуть і подалі, подалі протестувати і вимагати від грузинської мрії, щоб вони звільнили всіх політично ув'язнених і щоб вони призначили позачергові парламентські вибори. А що стосується саме опозиції, ми всі бачимо вчора а три опозиційні партії, які хочуть заборонити, вони вийшли з заявою, що а зараз час для об'єднання. Тобто те, що вони не змогли рік тому перед парламентськими виборами, вони хочуть зараз об'єднати всі сили, щоб єдиним рухом вони протестували і єдиним рухом вони а, діяли проти правлячої партії. А що з цього вийде, ми це побачимо, але для цього потрібні дуже такі рішучі, жорсткі кроки. А це ми побачимо, тому що для цього треба єдиність і якась там єдиний рух або єдина платформа. Поки що це ми не бачимо.
Отут так само виникає питання, пане Георгії, чи вдасться відіграти час назад, чи зараз оце об'єднання опозиції, воно може бути ефективним, і чи йдеться про одного лідера, чи про кількох одразу, які зможуть очолити опозиційний рух, який буде протистояти грузинській мрії, яка проникає абсолютно в усі верстви і прошарки влади?
Угу. А тут декілька, так можна сказати, декілька проблем. Перша проблема те, що а, так, вже понад триста днів суспільство виходить на вулиці, протестує, але у них немає єдиного лідера. Це перше. Друге, у суспільства немає довіри до е, діючих політичних партій. А, це друга проблема. Третя, третя проблема те, що а, партії, які зараз існують, і у яких є якась там а, підтримка від частини суспільства, вони не зможуть а, діяти разом. Це третя проблема, тому що вони не, не можуть якісь а, створити якісь, наприклад, єдину платформу, єдиний рух, щоб вони а, діяли дуже а, а, разом. Це третя проблема. Наприклад, в минулому році, коли ще була президенткою Грузії Саломе Зурабішвілі, вона намагалася створити якусь єдину опозиційну платформу, щоб а, разом протидіяти проти грузинської влади. Але вона почала цей процес, але до кінця вона не дійшла. Не знаю, чому вона це почала, а потім щось не зробила до кінця, або інші опозиційні партії не змогли щось до кінця зробити, але у нас є така ситуація, що у нас є різні опозиційні партії, які зараз не можуть а, спілкуватися між собою, щоб обговори, обговорювати якісь дуже важливі теми, і а, на це йде дуже великий час. А що стосується недовіри від суспільства до опозиційної партії, це тому, що у нас є опозиційні партії, які вже існують більш ніж двадцять-тридцять років, і у нас є, є одне і те ж саме обличчя. Суспільство вимагає нових облич. Є в існуючих опозиційних партій нові обличчя, але вони на, у них на зараз немає таких, а, такої підтримки, і а, для суспільства вони не такі знайомі. Для цього треба, щоб а, ці нові обличчя були більш популярними, щоб люди їм, люди їх слухали і потім їм довіряли.
Це внутрішня ситуація, що всередині Грузії відбувається. А ще для якихось змін в Грузії потрібна ще, ще підтримка ззовні. Якщо не буде зовнішня підтримка від наших а, партнерів, тоді дуже буде дуже важко і дуже а, тяжко, щоб щось змінити в Грузії.
До речі, щодо зовнішньої підтримки, тому що Грузія uh-huh.
Угу.
офіційно претендує на те, аби стати повноправним членом Європейського Союзу, але Європейська комісія неодноразово критикувала Грузію і за переслідування опозиції, і за обмеження діяльності засобів масової інформації.
Угу.
Чи можна очікувати, що після таких дій Брюссель поставить остаточний хрест на євроінтеграційних прагненнях Тбілісі?
От тут це дуже цікаво і дуже а, можна так відокремлити від інших а, а, проблем. А Європейський Союз, незважаючи на те, що у них а, таке ставлення до грузинської влади, що грузинська влада зараз не хоче розмовляти з Європейським Союзом, і вони не хочуть йти на шлях євроінтеграції, незважаючи на те, Європейський Союз завжди а, говорить так, що вони, а, вони критикують грузинську владу, але вони підтримують грузинський народ. Тому що вони дуже гарно відчувають, що а, більшість грузинського суспільства підтримує євроінтеграцію. Так, тому вони завжди так говорять, завжди підтримують грузинський народ. І, наприклад, коли вони заговорили про припинення безвізового режиму з Грузією, тоді вони сказали, що вони не хочуть там, так покарати грузинський народ. Вони хочуть запровадити обмеження для представників грузинської мрії. Вони зараз це обговорюють і, можливо, вони досягнуть якусь мету. Але на зараз ситуація така, що Європейський Союз хоче підтримувати грузинський народ і грузинське суспільство, але, але вони не хочуть говорити з грузинською владою. І це абсолютно звичайно.